Розмова записується. Я попереджаю.
Це дійсно необхідно. Джо, слухай.
Дистанція.
Give me a home where the buffalo roam, where the deer and the antelope play,
Ти що, молишся?
Як ми до цього дійшли? Та чи воно справді того варте?
where seldom
Бути у війні з сусідами?
a discouraging word,
Саме тому я балотуюся в мери.
and the skies are not
Мери Еддінгтона. Дякую вам супер-дупер сильно. Колись я думав, що ти велике цабе. Але я набагато краща людина за тебе.
До кого ти говориш? Тут жодної душі.
Home, home on the range,
Чоловік, шериф, можливо, мер.
where the deer and the antelope
Ти хочеш, щоб все було просто та лаконічно. Ми боремося зі злом.
Where seldom is heard
Це твої вулиці.
Ні, це ти забезпечуєш тут порядок. Ти знаєш, що таке смерть?
Люди тепер зиркатимуть на нас.
Ти не можеш утримати свій офіс, а хочеш моїм керувати.
Тож голосуйте за Джо Крос. Поверніть нашу громаду.
Ще пак.
Врятуйте наші душі.
Ваш біль не випадковість! Ви всі не випадковість! Ми!
Не випадковість. Там заворушення!
Що тут відбувається? Ми маємо відкритися одне до одного.